Я почув, як Господь сказав: «Скажи моєму народу, не бійтесь, я з вами». У другій книзі Параліпоменон у 20 розділі розповідається про те, як Юдея була оточена трьома арміями, які об'єдналися, щоб знищити Божий народ. Їхнє становище здавалося безнадійним, але одне Боже Слово змінило все. Він сказав: «Слухайте усі юдеї, мешканці Єрусалиму і цар Йосафат. Так говорить вам Господь: не лякайтесь, не бійтесь величезного війська, бо ця битва не ваша, а Божа». 2 Параліпоменон 20:15. Сталася раптова зміна, і знаючи, що це не їхня битва, а Божа, вони чекали його пророчих вказівок. Бог готується дати вам стратегію для повної перемоги, але вам не доведеться воювати в тій битві. Стійте і дивіться, як сам Господь визволить вас, о юдеї і мешканці Єрусалиму. Не лякайтесь, не бійтесь. Завтра ідіть назустріч ворогам, і Господь буде з вами. 2 Параліпоменон 20:17. У цьому місці Писання стався зсув. Божа обіцянка і їхній послух пророчим настановам призвели до того, що роль Юди змінилася з переслідуваного на мисливців. Для вас також є божественний вихід. Ситуація обертається проти вашого ворога. Він пожалкує, що намагався напасти на вас. Ендрю Тоу.